Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 2 серпня, 892-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. І минулої доби десь вперше за тижні два не було пусків іранських дронів «Камікадзе». Тут на півдні збили 3 дрона-розвідника і 3 ударних дрона «Ланцет». А ще вчора росіяни ввечері десь біля 8-ї атакували керованою авіаційною ракетою Миколаїв. Прильот був за містом. По офіційній інформації, наче все добре. І через Миколаївщину вчора пролітали 2 балістичні ракети, які росіяни пустили з Криму. На жаль, були 2 прильота в Кропивницькому чи поруч з ним. В сусідній Одеській області взагалі минула доба пройшла спокійно, нічого надзвичайного не відбувалося. А на Миколаївщині, крім ракети, ще росіяни вчора атакували дитячий садок FPV-дроном в селищі, яке поруч з Очаковом. Дитячий садок не працював, тому жертв немає. І на Херсонщині також кожної доби обстріли. Ну, минулої доби хоч без загиблих, але троє людей травмовані. Цієї ночі десь близько першої дали загрозу балістики тут на півдні, але з'ясувалося, це російське ППО в Криму намагається щось там збити. Дуже багато смачних прильотів було по Криму. Почекаємо тепер деталей, що там наші хлопці знищили. Ну а росіяни нехай чекають ще на помсту, яка прилетить.